Продається чудовий будинок в історичному місті Іллінці Вінницького району Вінницької області. Він розташований за адресою вулиця Соборна, сто дванадцять. Перед нами одноповерховий будинок з цегли тисяча дев'ятсот вісімдесятих років будівництва. Його загальна площа дев'яносто квадратних метрів. Чотири кімнати забезпечують достатньо простору для комфортного проживання родини. Стіни з цегли гарантують відмінну теплоізоляцію та довговічність конструкції. Варто відзначити систему індивідуального газового опалення, що забезпечує автономність та економічність утримання. Суміжна з туалетом і з душем ванна кімната відповідає сучасним стандартам комфорту. Наявність тераси створює додаткову зону відпочинку та розширює житловий простір. Перевагою цієї пропозиції є повна комплектація меблями та побутовою технікою, холодильник, плита, пральна машина – все необхідне для негайного заселення вже включено в ціну. Справжньою родзинкою є земельна ділянка площею двадцять дев'ять соток. На ділянці розташований гараж для зберігання автомобіля та господарських потреб. Розташування на вулиці Соборній забезпечує відмінну транспортну доступність. У радіусі п'ятсот метрів знаходяться всі необхідні об'єкти інфраструктури – дитячий садок, парки та зелені зони для відпочинку, магазини та зупинки громадського транспорту. Близькість до річки додає особливого шарму локації та створює можливості для рибалки та відпочинку на природі. Місто знаходиться в мальовничій долині при злитті трьох річок, що створює унікальний мікроклімат. Особливу цікавість представляє розташований поблизу Іллінецький метеоритний кратер, одне з найдавніших подібних утворень на нашої планети.